Свійські птахи. Привіт, друже! Я бабуся Галинка. До мене на літні канікули приїхала моя внучка Даринка. Вона допомагатиме мені по господарству. Даринка дбатиме про домашніх птахів. А що це за птахи? Відгадайте загадки. Ходить птаха по подвір'ю. Гребінець, борідка, пір'я. І як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Правильно, це курка. Попелясто зозулястий, забіяка він горластий, з червоною бородою, йде поважною ходою, носить гордо співунець, на голівці гребінець. Так, правильно, це півень. Друже, скажи, будь ласка, як зветься дитинчатко курки та півня? Молодець, його звати курча. Кури – це свійські птахи. Вони вкриті пір'ям різного кольору. Тому кури є білі, коричневі, сірі, чорні. У них є невеличкий дзьоб. Зверху голову прикрашає червоний гребінь. По обидва боки розміщуються двоє очей. Тому курка завжди повертає голову і може бачити одним оком. Перед негодою вони миються у піску і скубуть пір'я. Вони вміють швидко бігати, коли знесуть яйце, голосно горланять, щоб усі знали. У темряві кури дуже погано бачать. З м'яса курей і яєць люди готують смачні страви. Вони дуже поживні та корисні. Відгадуй загадки та дізнайся, хто ще живе в моєму господарстві. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє: «Я вкушу, то буде знак, я сердитий птах». Правильно, гусак. А як звати подругу гусака?
Молодець! Її звати гуска. А як ми називаємо дитинчат гусей? Правильно, гусенята або гусеня. Гуси – великі птахи, шия у них середньої довжини. Помаранчеві лапки забезпечені перетинками для пересування у воді. Дзьоб у цих птахів в основі досить високий, а на кінчику дзьоба є дрібні і гострі зубці, за допомогою яких гуси щипають рослинну їжу. Спілкуються один з одним ці птахи за допомогою реготу, а будучи у поганому настрої, загрозливо шиплять. Відгадай загадку та дізнайся, про кого ще я дбаю в своєму господарстві. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ти вгадав цю босячку? Хто це? Звісно, це качка. Друже, а хто це з качкою прийшов? Так, це качур. А як ми називаємо діток качок? Ми їх називаємо каченята. Качки схожі на гусей, але вони трішки менші та мають яскравіше забарвлення свого пір'я. А це що за птиця? Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик! З півнем свариться? Індик. А це його подруга індичка. А їхні малята називаються індичатами. Індики – великі птахи. Вони поважно ходять. Індик прикрасив себе червоними коралами, а хвіст у нього як віяло. Індики дуже вічливі, охайні і чепурні птахи. А як ти думаєш, чому цих птахів називають свійськими чи домашніми?
А все тому, що вони живуть поряд з людьми, і люди піклуються про них. Людина дає птахам корм, воду, будує для них курятники, пташники. Тепер мені буде набагато легше дбати про свійських птахів, тому що до мене приїхала моя помічниця, онучка Даринка.